Переміщенням громадян на безпечні території, руйнуванням інфраструктури, забезпечення можливості продовжувати отримувати освітні послуги в безпечних умовах, навчатися в зручному місці і в зручний час нам допомагає окрема форма здобуття освіти – це дистанційне навчання. Ось на слайді показано, як наші дітки працюють з вчителями. Одеська гімназія працює дистанційно за відсутності укриття. За запитом батьків 15 учнів навчаються на сімейній формі навчання і 109 учнів дистанційно. Онлайн-уроки – це живі уроки, де вчитель працює разом з класом, де всі учні разом з вчителем за розкладом відвідують уроки. І урок відбувається тут і зараз, саме в синхронному спілкуванні учнів та вчителя. Також створено у нас і інклюзивне середовище для дітей з особливими освітніми потребами. І в нашому закладі освіти в Одеській гімназії відкрито три інклюзивних класи, де навчається три дитинки з різними нозологіями. Якісний освітній процес та комфорт, затишок в закладі створює творчий та досвідчений колектив. Перед вами на слайді наші педагоги, які працюють наполегливо. Ось у нас є і вчителі-методисти, і старший вчитель, і вчителі і першої, і другої, і вищої категорії, і також є в цьому році молодий спеціаліст. Одеська гімназія номер 127 – це територія якісної освіти дітей, про що свідчить довіра батьків мікрорайону до закладу. Ми зробили маленький аналіз руху учнів за останні 3 роки, враховуючи ще те, що ми з 22-23 навчального року вже не набирали 10 клас, бо ми готувалися до зміни типу закладу із загальноосвітньої школи на гімназію. І ось можна поспостерігати за 3 роки рух учнів. Не критична, я вважаю, що не критична була ситуація, все-таки ми з батьками втрималися хоча б на тій ланці, на якій розпочинали в 22-му році. Матеріально-технічна база нашого закладу перебуває на достатньому рівні. З 2016 року в нас було проведено капітальний ремонт нашого закладу освіти. Було відремонтовані приміщення, будівля, проведено благоустрій території, придбано нові меблі та оновлено матеріально-технічну базу навчальних та адміністративних кабінетів. Створено безпечне освітнє середовище, встановлено автоматичну пожежну сигналізацію, відкрито кабінет безпеки для діток. І це все дякуючи підтримці Одеської міської ради, депутатському корпусу, нашому департаменту освіти та науки, територіальному відділу освіти, комунальній установі нашого району, батьківській громадськості та педагогічному колективу.
Пріоритетними напрямками освітньої діяльності гімназії це є спрямування зусиль педагогічного колективу на пошук нових форм і методів організації навчально-виховної роботи, а також становлення особистості дитини, сприяння гармонізації і гуманізації стосунків між учнями та педагогами, школою і родиною, забезпечення сприятливих, звичайно, умов для фізичного, психічного розвитку наших діток, забезпечення підвищення рівня професійної компетентності вчителів школи, а також реалізація особистісно орієнтованого підходів в освітньому процесі. Заклад освіти в 2023 році розробив стратегію розвитку Одеської гімназії номер 127, де чітко показано нашу місію та візію закладу. Працюючи над перспективним планом розвитку закладу освіти, ми зробили SWOT-аналіз. А саме виявили сильні сторони, слабкі сторони, наші можливості і, звичайно ж, загрози. Сильними сторонами, що в нас є? Згуртований і працездатний педагогічний колектив, високий потенціал вчителів на протязі всієї своєї педагогічної діяльності вони завжди намагаються дійти до вершин. Забезпечення всіх педагогів комп'ютерною технікою, дякуючи програмам державним, що наші всі педагоги мають ноутбуки. Наявність сприятливого психологічного мікроклімату в колективі, підключення закладу на мережі інтернет через оптоволокно, тому що у нас завжди є інтернет в закладі. Наявність ефективної платформи онлайн навчання, електронний журнал, електронний щоденник. Ми працюємо на порталі «Нові знання». Ось на слайді показую, як наші вчителі йдуть твердо до перемоги. Також є наявність сайту закладу освіти, що дає можливість висвітлювати всю нашу інформацію про нашу педагогічну діяльність і діяльність з нашими дітьми. Участь учнів в всеукраїнських учнівських інтернет-олімпіадах, обласних, міських олімпіадах, міжнародних конкурсах, мовно-літературних конкурсах та також всеукраїнських учнівських конкурсах, таких як «Колосок», «Кенгуру», «Грінвіч», де особливо малюки, це діти початкової школи, полюбляють приймати участь в таких конкурсах. Зв'язки з громадськістю та партнерством у відносинах між адміністрацією і колективом закладу. Звичайно, є і слабкі сторони. Слабка сторона саме те, що в нас відсутність власного укриття. Друге – незручне розташування закладу освіти, адже ми розташовані на околиці нашого міста. Високий рівень тривожності учасників освітнього процесу, недалеко Хаджибеївський лиман. Відтік учнів в інші заклади освіти, зниження мережі класів, недостатня робота з обдарованими учнями, недостатнє кадрове забезпечення вузькими спеціалістами для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами і наявність вакансій. Відсутність спортивної зали, у нас відсутня спортивна зала, актова зала, а також інклюзивно-ресурсної кімнати немає для дітей з особливими освітніми потребами та відсутність STEAM-лабораторії.
Можливості. Є в кожного закладу освіти є свої можливості. Ми також виявили, що ми можемо разом з педагогами і учнями приймати участь в різноманітних програмах і проектах, створення сучасної системи партнерства школи, сім'ї, громадських організацій, створення віртуального освітнього простору школу, можливість створення системи додаткової освіти, вести гуртки за потребами, спортивні секції, факультативи, курси за вибором і, звичайно ж, допрофільне навчання, щоб мати можливість дітей просувати далі по ланки знань. Які в нас загрози? Зниження контингенту учнів, збільшення освітніх втрат через тривале дистанційне навчання, зниження мотивації до навчання у здобувачів освіти, погіршення ментального здоров'я і збільшення соціально неблагополучних сімей. Ось перспективний план розвитку нашого закладу. Саме що ми плануємо наперед собі: створення сучасного освітнього простору, створення партнерства, створення нового освітнього простору у 5-9 класах за програмою НУШ, забезпечення освіти для дітей з особливими освітніми потребами, активне залучення педагогічних та соціальних партнерів для вирішення завдань підвищення якості освіти, а також освоєння різних форм комунікацій з метою відкритості гімназії, контактів з іншими установами, організаціями та підприємствами, зростання позитивного іміджу та конкурентноздатності закладу освіти. Стараємося бути прозорими, відкритими до всіх. Гімназія – територія без насильства, попередження і профілактика булінгу, насильства, дискримінації, толерантні стосунки, популяризація дружби, підтримка і взаємодопомога, сприяння поширенню педагогічного досвіду. Дійсно поширюється педагогічний досвід через проведення майстер-класів, круглих столів, відеоконференцій. Це ми все плануємо. Власних публікацій у фахових виданнях, участь у конкурсах педагогічної майстерності, експериментальних проєктах, спрямованих на впровадження інновацій в освітній процес і дискусійних панелях, а також допрофільна базова школа. Допрофільна базова школа – це дасть нам в майбутньому наших випускників після 9 класу працевлаштувати в профтехнічні училища, технікуми і здобувати освіту далі. Ну, скажімо, підводячи підсумки, можна виділити такі ключові компоненти перспективного плану розвитку гімназії. Це підвищення ефективності управління закладом, індивідуальний розвиток особистості через навчання та виховання, наскрізний процес виховання, створення дієвої системи взаємовідповідальності сім'ї та школи, створення сучасного освітнього процесу. Ну, гадаю, що спільними зусиллями, разом з батьками, учнями, а також з усіма небайдужими до життя наших учнів Одеської гімназії номер 127 ми зможемо втілити всі свої плани. Дякую за увагу.
Ох, питання, колеги.
Будь ласка, а яка максимальна кількість учнів була в навчальному закладі?
Я прийшла в школу працювати з 2008 року. У нас взагалі в школі було 95 учнів. Потім так зростали, зростали ми чуть-чуть, ми дійшли до 137 учнів. Але дякуючи департаменту освіти, які нам завжди подають руку допомоги, на наші звернення разом з депутатами підняли питання, і у нас наша загальноосвітня школа перших-других ступенів стала загальноосвітньою школою перших-третіх ступенів. І ми спробували себе в третій ступені, де були 10-11 клас. І ми на той час мали 175 учнів. Це не так багато, але для нас це було великий ривок. Але зважаючи на ту ситуацію, що там контингент учнів більш приїжджають, від'їжджають, там контингент, дітки всі навчатися хочуть, але от більше схиляються до того, що після 9 класу потрібно все-таки йти в профтехнічні училища і здобувати вже професію за своїм напрямком. І якби ми погодилися з задоволенням, що нас зробили гімназію, тому що ми розуміємо і ситуацію, і розуміємо, що так дітям буде краще. Ну, саме більше було 175 учнів.
Ви розумієте, от враховуючи ваше розташування і такий контингент кочуючий, да?
<laughs> Я не хотіла так сказати.
Як сказати, да. Там і большевики, і ви, там постійно якісь такі перетрубації, уїхали, приїхали.
У нас на горі такі це
То там краще зробити школу повного дня. Тоді вони якось будуть зацікавлені там знаходитися в цій школі не будуть виїжджати. Бо вони так їдуть на той привоз, ще кудись працювати і дитину з собою вивозять її оттуда.
з собою.
А якщо школа повного дня, коли вони знають, що вони там 8 прийшли і 18 вийшли, от тоді вони будуть сидіти.
Ну, у нас так було, як група продовженого дня.
Треба, ну, для цього укриття.
Група продовження дня була, то дійсно у нас група набиралася повна.
А так ні. Гуртки зробити, все.
Да.
Розумієте?
До війни, до військового стану у нас дійсно так були гуртки, були якісь ігри ми з дітьми проводили, пришкільний табір, все було. Зараз нема укриття, ми не можемо.
Ми зробили такий там ремонт, ви розумієте, там, коли приїжджаєш, воно як оазис там стоїть. На цьому у нас були Київ,
Дуже гарно, сучасно, дійсно.
Да.
так? Київська делегація була, ми їх туди вивезли, вони там ахкали, охкали, тому що ну, оазис, там стільки коштів, у вас же стадіон зроблений, великий такий сучасний стадіон і школа.
Да.
Ну, укриття, але там не можна вритися.
У нас дуже близько вода.
Камиші.
Дуже близько вода.
Это вот где 20-й трамвай ходить, дешевый тут.
Запрошую до нас в гості.
Дякую.
Знову зараз їду.
Дякуємо. Дякую, відпочивайте.
Ми завжди раді.
Да.
Дякую.
І школа дуже красива, красива, чистенька така.
Я так розумію, що там один клас на паралелі.
А?
Один клас на паралелі. А як же воно відкрили?
По одному классу на параллели, и она удерживает этих детей.
А як же воно відкрили дистанційні класи? Ну, я розумію, а дистанційні класи є?
У него мало по 12, по 14 детей.
А для дистанційного класу мінімальна модель мінус 20 учнів. Правильно, щоб вони зараз ці зміни внесли.
Но я предложила ездить в другую школу, они не хотят. Они хотят сидеть там, понимаешь, и никуда не выезжать.
Що зробити початкову школу?
Уже такое и окраина.
Так, результати оцінювання: 2 бали, 2 бали, 2 бали, 2 бали, 2 бали. Середнє арифметичне 2 бали. Так, загалом за підсумками другого та третього етапу кандидат набрав 4 бали. Заносимо до протоколу. Кандидат Ященко Любов Анатоліївна отримала загалом 4 бали. Вважати Ященко. Будь ласка, протокол.
Мгм.
Можна сяти, так?
Да.
Будь ласка, запрошуємо вас.
Любов Анатоліївна, у цьому етапі, на цьому, вірніше, етапі ви також набрали максимальну кількість балів 2, і всього балів ви набрали 4. Це також максимальна кількість балів. Вітаємо вас, ви директор.
Дякую.
Вітаємо вас.
Дякую.
Згодні з рішенням?
Згодна.
Підписуйте. Підписуйте, будь ласка.
Будь ласка, підпишемо. З протоколом ознайомили.
Крапка. Зауважень та заперечень немає. Дата.
Дата.
Підпис, прізвище ініціали.
Вітаємо.
Ще раз вітаю, колеги, до зустрічі.
Дякуємо, колеги. Дякую.
Дякую.
Дякую вам.